Слава Ісусу Христу! Звідки взялися люди? Нас із шкільних років навчили, що людина пішла від мавпи. І чи так це насправді? Звісно, що ні. Мавпи відносяться до тваринного світу, а людина створена за образом і подобою Божою, і про це говорять перші сторінки Біблії. Адже людина – це єдина, про кого сказано, що вона створена за образом і подобою Бога. Мавпи мають руки і ноги, і дуже вони схожі на людські, але вони не створені за подобою Творця, а це значить, що не наявність рук і ніг і не статура роблять мавпу образом Божим. Людина створена за образом і подобою Божою. Бог наділив людину безліччю унікальних здібностей, які в своїй більшості виявляються в її внутрішньому світі, взаємовідносинах з іншими людьми, а також взаємовідносинах з самим Богом. Здатність любити, здатність розрізняти між добром і злом, совістю, честю, моралю, необхідність розуміння сенсу життя, а також здатність поклонятися невидимому Богу, розум, творчість і наявність почуття гумору. Все це відрізняє людину від інших тварин, включаючи мавп. Звичайно, що ми можемо знаходити у мавп та й в інших тварин натяки на деякі з цих здібностей, але все це ж вони вкрай далекі від ступеня прояву цих якостей у людини, яку Бог створив та ще й наділив її вічною душою. Ось тому ми пішли всі від Бога, створив нас Бог, і про все це сказано у перших сторінках Біблії. Ось, прочитайте книгу «Буття», і ви все зрозумієте, звідки пішла людина. І тому, щоб не бути обманутими і не наслідувати пекло, про яке розказано в Біблії, то підписуйтеся на канали Салтаненко, вивчайте істину, щоб не бути обманутими, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.